Дав побіду ізраїльському народові. Бог дасть побіду церкві своїй. Тих, котрі празднують сьомий день неділі, а не перший день неділі. Так відкриває для нас свята книга Біблія. Дійсно, Господь звершує цю велику роботу. Коли Христос прийде, то теж будуть використані труби. Труба Господня затрубить, і що тоді звершиться? Тоді буде розрушений самий великий город і самі великі стіни. Не китайські. Ні, це зовсім малі стіни. По зрівнянню з тим городом, який є на планеті Земля, і всі стіни будуть розрушені. Коли Господь затрубить трубою. Скажи, що це за стіни будуть розрушені? Всі могили відкриються. Там, де дьявол поставив стіну, для того, щоб тримати там людей. Господь каже, я прийду, затрублю трубою. І тоді труба громогласна, вона зламає ці всі стіни. Вони будуть розрушені, а іскуплені вони будуть спасені. Тому що настав той день для спасіння народу Божого. Ми бачимо, що звук труби залишається тільки в одному будинку. Звук труби залишається тільки в одній церкві, тому що все друге зруйновано. Де цей звук труби сьогодні? В якій він церкві знаходиться, щоби трубити для спасіння людей? Ми бачимо, що ця жінка, вона йшла і говорила всім, вона всіх убідила. І коли ми читаємо, ми знаходимо, що ця стіна, де вона спускала, то вікно було особим знаком. І цей особий знак ставав благословінням. І от ми бачимо, що Господь, коли вони підійшли до тих стін, Він зберіг цей дом. Ісус Навин дає повеління. В 6 главі. Каже цим двом соглядатаям, цим двом людям, юношам, які були в цієї жінки, сказали, підіть до дім. Всі стіни розрушені, тільки він стоїть. Підіть і виведіть всіх, хто там є живими. Вони вивели всіх за територію. Каже, поставили за стан Ізраїля, щоб була повна защита для цього сімейства. Я тільки знаю Двох чоловік, яких імена є, що вони були спасенні із цього дому. А ви скільки знаєте? Я знаю Раав. І ще кого ви знаєте? Жінку, чоловіка Рааві, Салмона. Він теж знаходився в цьому будинку. Ми бачимо Салмон у першій главі Матфея, там, де є родословна, тільки там відкриває, що Салмон від Рааві родив Вооза. І далі, коли ви дивитеся, Вооз родить Овида. Овид родить кого? Єсея. А Єсей родить кого? Давида. Подивіться, звідки вийшла ця родословна. А Господь говорить, подивіться цей знак червоний. Це показує, що з цього роду прийде і буде принесена жертва на Голгофі. Дійсно пройдуть роки. Пройшли століття. Но Господь звершив велике чудо. Ми бачимо, що сама велика безпечність і спасіння знаходилося іменно у домі цієї жінки. Якщо навіть ми можемо бачити якісь недостатки серед нас, но запомніть, церков збудована по пророчеству адвентисти сьомого дня. Вона має основу Святої книги Біблії. Вона відкриває для нас всю істину закону Божого і поклоніння сьомий день неділі. Господь відкриває для нас тот план спасіння для кожного, щоб ніхто не погиб, но мав життя вічне. Єдина жінка, яка попадає у родословну. Далі ми знаходимо дві жінки, які попадають у список тих, хто повірив. Там, де є мужі віри, там попадають тільки дві жінки. Ми бачимо, одна із них це є Раав. Тому що вона повірила. Господь взиває до вас кожного і запитує, чи віриш ти, що я скоро прийду? Чи віриш ти, що я готую для тебе місце? Чи віриш ти, що моєї жертви достатньо за тебе, яку я приніс на Голгофі? Нехай Господь збереже кожного з вас Щоби в день Його приходу ви могли побачити Його. Ви могли почути той голос трубний і могли прославити нашого Небесного Творця. Я хотів би сьогодні молитися за вас, щоб кожен із вас, хто сьогодні сидить тут, був готовий для зустрічі з Господом, щоб був в Церкві Божій, щоб чекав Господа і щоб зайняв достойне місце серед спасенних. Амінь. Давайте ми помолимось Господу, щоб Бог укріпив наші серця віру. Господи, ми вдячні Тобі за цей вечір, за Слово Твоє, за план спасіння. Як Ти, Господи, звершуєш Твою милість і Твою любов для спасіння людей. Прости нас, Боже, де ми не так мислимо, де ми не так поступаємо, де ослабіває віра наша, щоб ми могли зрозуміти, в який час ми живемо, щоб ми могли працювати над нашими рідними і близькими, щоб вони не погибли в цьому світі. Ми вдячні за Слово Твоє, яке дає для нас натхнення, щоб наша віра утвердилася в серцях наших, а ми могли прославити і звеличити Тебе. Просимо благословіння на кожного присутнього. Просимо благословіння на кожного, хто приймає участь в цій програмі. Ті, хто співають, грають. Благослови кожного, хто приходить, щоб Твоя милість і Твоя любов наповняли наше серце. А ми бачили Твою милість над нами, що Ти любиш нас, Ти, Господи, сьогодні спасаєш нас, Ти дав для нас вірний знак, що Ти є вірний нам, тому що Ти помер за нас на Голгофі і пролив кров. Дай, щоб кожен із нас був учасником вечері Господньої, коли би ми могли мати цей знак на собі віри, надії і любові для Тебе. Почуй молитви і будь прославлений і звеличений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Якщо Господь дозволить нам, завтра вечором у нас буде дуже цікава тема. 10 кроків до нормальної ваги. Як цього достигнути? Тому що кожен із нас навіть не замічає, як ця вага піднімається, що потрібно зробити.
Щоб ми могли бути дійсно такими, як сьогодні ми читали, Біблія пише, що при Соломонові всі слуги його були стройними. Церкві Божій Господь бажає не просто, щоб програми здоров'я говорилися, але щоб ми були з вами дійсно показником для тих, хто оточує нас, що ми маємо благословіння і здоров'я, і Господь продовжує наше життя, і ми можемо свідчити за Його любов і Його скорий прихід на нашу землю. Божих вам благословінь!